Як правильно обрати сонячні панелі?
Вибирати по принципу, у вас є інвертор, і на інвертору є показники постійному струму по сонячній енергії. І під неї вже ви враховуєте кількість, необхідну кількість панелей. Зазвичай панелі йдуть двох типів: чотириста п'ятдесят ват і на п'ятсот шістдесят — п'ятсот вісімдесят ват. І тобто ви собі приблизно вираховуєте, які вам краще підійдуть. Це один з критеріїв. Інший, вони також відрізняються панелі по розмірах. Підбирайте, щоб під ваше місце монтажа панелі, щоб у вас війшли необхідні, необхідна кількість необхідного розміру. Це теж також дуже зручно. Не завжди виходить, що хочеться поставити можливо більшого розміру панелі, але так як місце обмежено, то краще взяти більшу кількість панелей меншого розміру, як, наприклад, от, от, от тут зроблено на цьому об'єкті, і з ними легше маневрувати. Ще є односторонні і двосторонні. На даному об'єкті от, встановлені сонячні панелі з фотоелементами з обох сторон. Для чого так роблять, виробник робить? Для, підходить для наземних станцій. Особливо, коли погода пасмурна, і з одної, з одної і з другої сторони приблизно однакова кількість світла попадає. Також в нашому випадку, допустим, на цій покрівлі, допустим, якщо ми подивимося от на заготовки наші, там також, виходить, задня сторона буде якийсь процент сонячного світла то буде потрапляти. І це також дасть декілька кіловат, не кіловат, а ват необхідної енергії сонячної. Дивитися, щоб виробник був провірений, щоб давав виробник гарантію на свій товар, щоб якісно панельки виглядали якісно, надійно.
А який термін придатності сонячних панелей? Рік, два, п'ять, десять?
Ну, виробник від двадцяти п'яти років пише в інструкції зазвичай. Ми, в нас зараз в Україні тільки в минулому року з'явився шалений бум на сонячні станції. То я думаю, <laughs> через років двадцять-двадцять п'ять ми дізнаємося точніше.
А що робити, якщо буде град або сніг?
А вони розраховані на, вони витримують удар граду, там тут спеціальне полімерне скло йде, тобто град вони не бояться. Сніг, звичайно, ну, сніг в нашому регі-, в регіоні це не така, не таке часте явище. Е, якщо сніг випаде, звичайно, ефективність знижується. Е, сніг зійшов і все, все працює нормально. Ну а в морозну погоду навіть краще, вони генерують електроенергію, навіть більше, якщо це морозна погода і сонце, і в них генерація там до ста двадцяти відсотків доходить.
А як обслуговувати сонячні панелі?
Практично не потрібне обслуговування. Ну, можна там для самого для себе, коли літом там буває там місяця два нема дощу, то можна там шлангою полять водою, щоб змити лишній пил, бруд там і все таке, щоб там чуть трішки додати там п'ять-десять відсотків ефективності роботи для них. А так вони обслуговування не потребують взагалі.
Вони розраховані на наші погодні умови, на наші всі атмосферні явища і так далі. Е, ще один фактор є, щоб не ви- ми не зробили помилку при виборі сонячних панелей. Треба завжди підбирати максимально одної потужності, однієї ємності сонячної е, панелі, тому що якщо ви візьмете там частину е, п'ятсот вісімдесятих панелей, частину чотириста п'ятдесятих, то ваш, вся ваша цепочка, вся ваша буде весь стрінг, ваш, можна так, так би мовити, буде працювати по меншим панелям, тому що вони будуть чуть приглушати е, ті панелі, які видають більше, більшу напругу.